Всім привіт! Це сорок перший випуск новин на DOU, новин українського ай ті під час війни. І сьогодні у нас справжня реклама. двадцятого серпня об одинадцятій почнеться благодійний стрім, який називається «Що не так з ай ті». Почнеться він на каналі Діми Малєєва і буде проходити в колаборації з компанією ен ікс. Діма має амбітну мету зібрати два мільйони гривень, щоб перекрити свій попередній рекорд, коли він за день зібрав один мільйон гривень. А українська компанія ен ікс в честь свого двадцятиріччя подвоїть цю суму і загалом буде чотири мільйони гривень. Усі кошти будуть передані «Повернись живим» для закупівлі дронів для українських військових. ай ті – одна з найдинамічніших сфер в Україні. Разом з тим, навколо неї існує чи не найбільше стереотипів. Кажуть, ай ті втратило дух стартапу. Кажуть, усі втратили самоіронію і надто серйозно до себе ставляться. Я, до речі, з цим частково погоджуюсь. Кажуть, що буде гірше, що з ай ті щось не так. Давайте руйнувати стереотипи. Повторюсь, Діма Малєєв разом з українською компанією ен ікс проведе стрім «Що не так з ай ті» двадцятого серпня об одинадцятій годині. Давайте подивимось на ці стереотипи зі сторони, поіронізуємо над собою, але головна мета – зібрати гроші для зе ес у. Посилання на сайт, де можна буде зареєструватись і щоб не пропустити, отримати нагадування про цю подію, буде в описі до цього відео, тому переходьте, реєструйтесь, буде прикольно. В минулих випусках я розповідав про ініціативу IT-Generation і що вже там стартував збір заявок, і Михайло Федоров у себе в телеграм-каналі написав, що вже надійшло двадцять шість тисяч цих самих заявок, і це за перші чотири дні. Наскільки я знаю, більш там нових даних немає. Також у мене є інсайдерська інформація про те, що шість тисяч з них надійшли в одну зі шкіл. Я не знаю, це перше місце, але, мабуть, враховуючи, що це більше двадцяти відсотків від загальної кількості заявок, то, мабуть, найбільше. Вам пропоную спробувати вгадати, в яку ж саме школу подало так багато людей заявки. Мабуть, варто нагадати, що це програма Мінцифри для того, щоб українцям була доступніша ай ті-освіта. Там двадцять три школи приватні, які займаються ай ті-освітою, це курси, і за фінансування компанії Binance українці можуть податися і отримати безкоштовно ці освітні послуги, і потім їм будуть допомагати з працевлаштуванням. Apple пропонувала Фейсбуку співробітництво до змін політики конфіденційності в iOS, щоб отримати частину їх доходів. Вийшов дуже цікавий матеріал на Wall Street Journal, де журналісти розкопали, які там були переговори до того, як iOS, ну і Apple ввели в iOS нову політику по конфіденційності. Для тих, хто не в курсі, певний час назад Вони в гайдлайнах ввели вимогу, що апки не можуть просто так слідкувати за своїми користувачами, вони мають запитати у користувача дозволу на це. І якщо користувач не дав цей дозвіл, то вони мають не робити цього. І це дуже сильно вдарило по доходам Фейсбуку, тому що їм стало важче відслідковувати поведінку користувачів, і, відповідно, реклама стала дешевшою. І от підвезли е, інсайдерські відомості про те, як вони там домовлялися. З цікавого, Apple пропонувало Фейсбуку зробити свою апку по підписці, і ця підписка мала б робити так, щоб апка Фейсбука була без реклами. Відповідно, Apple би отримав від цієї підписки відсоток. Е, також Apple дуже турбувало те, що Facebook заробляє на просуванні постів всередині своєї стрічки. Тому що, ну, я так розумію, що з точки зору Apple все це відбувається на їх платформі, і що вони мають з цього отримувати відсоток. І вони хотіли отримувати комісію від цього. І цікавий ще момент, що Apple, по, по даним дослідження, популярність продуктів Facebook не впливає на продажі Apple. Тобто iPhone купують не тому, що там доступний Facebook. Якось так. Хоча, з іншого боку, от уявлю, якби вони прибрали свої продукти, що б тоді було з Apple. Але, з іншого боку, що б тоді було і з Facebook. Також там зазначається, що керівництво Facebook дуже цим занепокоєне. І е, даються цифри, що сорок сім відсотків тільки дозволили, щоб їх трекали в рекламах. Е, бюджети перетекли п'ятдесят дев'ять рекламодавців, п'ятдесят дев'ять відсотків рекламодавців нібито перетекли з iOS на Android. Незрозуміло, це в грошах чи по кількості, але тим не менше. Зазначається, що Facebook, Twitter, Snap та YouTube від змін втратили сімнадцять мільярдів доларів у двадцять другому році. Мені здається, що це дуже важлива для ай ті-ринку ситуація. Подивимося, як вона буде розвиватись. Але Facebook виглядає невиграшно. Facebook завжди виглядає не дуже виграшно. На війні загинув софтвер-архітект Дмитро Кривенко. Таких новин, на жаль, не стає менше. І от ще одна. В компанії Innovecs підтвердили, що це сталося. Він працював там десять років і вже вдруге ходив захищати Україну. Вперше це було в чотирнадцятому році. Він працював в ай ті з кінця дев'яностих і працював в таких компаніях, як EPAM, GlobalLogic і от зрештою Innovecs. Вічна пам'ять.
один ікс бет підозрюють у несплаті податків в особливо великих розмірах. Вже не вперше ми про них говоримо в новинах, і раніше ми говорили про те, що вони продовжують працювати в Росії, і зараз ними зайнялися. Зайнялися ними Бюро економічної безпеки, і вони, вони взагалі ініціювали всю цю штуку. Вони спочатку запросили у комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, щоб отримати їх ліцензії і ліцензійні справи. Ті їм відмовили, вони пішли в суд, тепер по суду отримали, а тепер кажуть, що вони будуть ініціювати справу по несплаті податків в дуже великих обсягах. Подивимося, як це буде розвиватись. Зараз це виглядає так, що Бюро економічної безпеки бодається з цією комісією з регулювання азартних ігор та лотерей. Тобто немає там якоїсь монолітної позиції державної, але от є інституції, які цим займаються. Нагадаю, що раніше по цим питанням, які виникали у спільноти, типу, як же так вони працюють, оця комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, вона відповідала, ну а що, вони нам подали документи, що вони в Росії не працюють, типу вони ось на Кіпрі зареєстровані і жодного стосунку не мають. У нас немає підстав їм не вірити, а перевіряти їх ми не можемо. От, ну от знайшлась установа, яка може щось перевіряти, будемо слідкувати. У Львові навчатимуть проєктувати та виробляти Б П Л А. Як стати студентом. В Львівській політехніці відкрили одразу три напрямки, які звучать так: проєктування та виробництво безпілотних літальних апаратів, обслуговування та експлуатація їх же і технології зварювання при виробництві Б П Л А. Це не просто Львівська політехніка собі вигадала такий напрям, вони це роблять у співпраці з Culver Aviation, компанією українською, яка займається рішеннями в області аерофотозйомки. Я так розумію, вони там сільським господарством займаються, принаймні в них на сайті там фотки того, як вони там фотографують поля і все таке. Ця компанія, вона входить в холдинг Течія, там багато різних компаній, і, наприклад, там WePlay туди входить, це оця ігрова компанія, ну, навколо кіберспорту. І, і от, зокрема, оці хлопці і дівчата, які роблять автоматизацію таку, я так розумію, більш сільськогосподарську. Але ми ж знаємо, які, наскільки інколи коротка відстань від цивільних технологій до військових. Дуже, мені здається, прикольна ініціатива, дуже цікавий напрямок. Я б на місці сучасних абітурієнтів дуже про це задумався. А, ну і там в процесі освіти буде дуже багато практики на реальному виробництві, що теж круто, як на мене.
Валютні обмінники хочуть зобов'язати платити аванс з податку на прибуток. Це чергова ініціатива Данила Гетманцева, і вона звучить так, що треба їх е, щомісячно зобов'язати платити дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, кожен обмінник авансом. Це в рік принесе державному бюджету один мільярд гривень. І мені ця новина видалась спочатку дивною. Чому якось хтось має бути рівніший за інших, якщо в нас, ну, немає якогось загального принципу про те, що у бізнесів почали вимагати сплату податків наперед. Чому крайніми виходять обмінники? Тому що, тому що курс зараз всіх дратує і тому що за них ніхто не вступиться. Але тут е, цікаві речі е, я помітив. Я спочатку подумав, що це в новині якась опечатка, але виявилось ні. Значить, в Україні чотири тисячі обмінників. І вони за минулий рік сплатили сім мільйонів гривень податку. Тобто сім мільйонів – це виходить на один обмінник, скільки там, півтори тисячі, тисячу сімсот гривень на рік податків. Це якось, як на мене, непристойно мало. Я нічого не знаю про цей валютообмінний е, якби бізнес, але, але так чисто зі сторони, мені здається, що там, мабуть, маржинальність, якщо вона дозволяє тримати там цілодобово касира, то вона дозволяє податків платити більше, ніж тисячу сімсот гривень. І тут пропонується збільшити до дев'ятнадцяти тисяч на місяць. Якби всі в цьому вбачають головну новину в тому, що податки наперед, а тут виходить, що їх ще якось суттєво збільшують. І в мене головне питання, яке виникає, це до того, а як там в законодавстві було влаштовано і хто це лобіював, що в нас обмінники могли так мало платячи існувати до сих пір. Добре, що це виправляють, але, але от цікаво було б подивитись, як так сталося. Дослідник з безпеки зміг зламати термінал Starlink. Що кажуть у компанії? Дослідник е, зробив proof of concept е, за допомогою Raspberry Pi, коли він, значить, хакнув термінал, клієнтський термінал Starlink. Він там якось дуже хитро впаявся в схему, так, що там вирубались якісь конденсатори, і при завантаженні ставався збій, натомість вантажилась інша прошивка, і потім ці конденсатори знову включались, і все працювало, але він, по суті, отримував, я так розумію, рутовий доступ до клієнта. Не дуже зрозуміло, як саме це можна використати, але, ну, явно стає доступно більше інформації, всяких можливостей, які творці Starlink не передбачали. От. Він про це розказав, про цю схему людям зі Starlink, навіть там по якійсь програмі Bug Bounty отримав за це винагороду, і вони, значить, проапдейтили нібито систему, щоб вона була недоступна до злому, але він там трохи апгрейднув свою систему, і вона знов доступна до зламу, і він каже, що для того, щоб це пофіксити остаточно, треба там міняти чіп головний. І Незрозуміло, чи це буде назавжди. От, в компанії кажуть, що це для користувачів не несе якоїсь небезпеки, тому що для цього треба, ну, щоб використати цей вектор атаки, треба як мінімум мати фізичний доступ до пристрою, а це не так вже й легко. З іншого боку, цікаво, чи не може це для їхньої інфраструктури нести якийсь ризик, тобто чи, чи не можна буде, купивши десять Starlinkів, задедосити їх супутники. Сподіваюсь, що ні. Взагалі, звісно, Starlink крута штука, але мені от зараз періодично доводиться ним користуватись, і мушу сказати, при всій космічності цієї технології, і чудово, коли вона є, якщо нічого іншого немає, але прямо скажемо, нормальний рівень чотири джі будь-якого з українських операторів на аплод дає не гіршу швидкість, ніж Starlink. Найкраще, що ми сьогодні можемо зробити з JavaScript, це забути його. Творець JSON Дуглас Крокфорд. Дуглас Крокфорд – це така легендарна особистість у світі JavaScript. JavaScript, нагадаю, найпопулярніша мова програмування у світі. І він свого часу ем, зробив дуже багато для ком'юніті. В нього була книжка JavaScript «Сильні сторони». Був навіть такий жарт, тому що повний гайд по JavaScript там тисяча двісті сторінок, а книжка Крокфорда «Сильні сторони JavaScript» там, типа, менше двохсот. Багато жартів на цьому було побудовано, що типа, всього мови от стільки, а сильних сторін мало. Але в нього там була дуже правильна така концепція. Він взагалі перший, хто почав JavaScript розглядати як серйозну мову програмування, на якій можна робити якісь серйозні і класні архітектурні рішення, а не просто там падаючі сніжинки і випадаюче меню. І, і він, по суті, розповів світу про, і, і про те, що в нього закладена, в JavaScript закладена функціональна парадигма, і всі ці прелісті анонімних функцій, і все таке. Тобто всі ці прелісті, за які ми любимо JavaScript зараз, їх почав відкривати професійному ком'юніті якраз Дуглас Крокфорд. Да, і ще він придумав формат JSON. Тут у нього вийшло інтерв'ю, і він там трошки ниє про те, що йому не дуже подобається, в який бік розвивається JavaScript. У нього тоді, в тій ще його книжці, була така концепція, що у будь-якої мови, у будь-якого інструмента є сильні сторони і слабкі сторони. І ми маємо просто фокусуватися на сильних, а слабких е, намагатися обходити, і тоді все буде добре. І йому не дуже подобається, в який бік зараз розвивається JavaScript, тому що він стає складніший, там, що типу підвозять модулі і все таке. І він каже, а навіщо це все, якщо все одно там здається, що переможе WebAssembly, чи WebAssembly, як там правильно. Це така платформа, да, для якої більш низькорівнева, ніж JavaScript, і яка дозволяє практично будь-яку мову програмування скомпілювати в той самий JavaScript. І він каже, що JavaScript пішов не туди, і краще б нам не думати, куди розвивати JavaScript, тому що це вже безнадійно, а придумати якусь нову мову, і бажано, щоб вона надихалась концепціями типу з мови програмування є, Щоб вона компілювалась в WebAssembly, і тоді буде щастя, і прогрес, і всім буде класно. Значить, я так розумію, що найінноваційніше в цьому інтерв'ю те, що багато людей дізнались про існування мови програмування є. Я серед них. От, що ви про все це думаєте, про перспективи JavaScript і те, чи варто нам надихатись концепціями з язика є, пишіть в коментарях. Існує чемпіонат світу з Excel. Його транслюють на спортивних каналах в США. Виявляється, вже не перший рік проводиться світовий чемпіонат з Excel. Там багато турів, і в тому числі фінал, який дуже складний, і там люди змагаються в тому, хто може швидше, краще і професійніше робити якісь суперскладні речі на Excel. Але цього року головний спортивний мовник США, який називається і ес пі ен, який там транслює американський футбол, ен бе а, ен ха ел і оце от все, зробив трансляцію у себе. Вони зробили не фіналу, тому що він сумний, а вони там якось перед фіналом зробили окремий формат, який назвали All-Star Battle. Додали туди коментарів, ко-, коментаторів, які пояснюють, що відбувається, і зробили там таку механіку більш зрелищну, і багато людей це подивились. Дуже цікаво, якщо ви любите Excel, ставте лайк цьому відео. І на цьому все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. Не забувайте реєструватись на марафон, який проводить Діма Малеєв з компанією ен ікс. І до зустрічі!